Вітаю всіх на своєму каналі, моїх нових підписників і старих віртуальних друзів. Дякую вам за підтримку. І сьогодні я вас запрошую в Шато Чизай. Це досить велика локація по виробництву вина,
Власне, бачите, ще й будинок
яка знаходиться недалеко від центру міста Берегово.
Кажуть, що саме кілька причин вона діє.
Невеличка екскурсія і, звичайно, дегустація. Запрошую, впевнена, вам буде цікаво.
На Закарпатті бувало залишили практично все під вино. Саме тому 95-го року у нас навіть не було змоги взяти щось в оренду, то ми купували виноград. Переважно плідних Європи, купували його багато, ну і робили, відповідно, теж дуже багато вина. Але тоді історія була більше про кількість, ніж про якість. Згодом ми вирішили, що для того, аби робити якісний продукт, яким ми будемо пишатися, нам необхідно бути відповідальними за всі технологічні процеси від самого початку, а це означає ще від лози. І протягом 2006 та 2007 років ми висадили власні 272 гектари, ну і відповідно почали робити виключно зі свого врожаю. Вони зростають лише на наших виноградниках. Вина з них сьогодні в нас будуть на дегустації, то ви скуштуєте їх, ну і познайомитеся з цими сортами поближче. Клімат тут стає з часом теплішим, то у нас є змога вирощувати переважно червоний виноград. Воно також вистачає вологи, є вологість повітря і практично всюди тут проходять термальні джерела, вони ще наливають вино в декантер під кутком 45 градусів та полихали і залишили на 30-40 хвилин. Форма декантеру розрахована на те, що весь осад просто залишиться в самому декантері і ви в келих налієте чисте вино. Друге – це для процесу аерації, іншими словами, щоб воно подихало. Такий спосіб більше використовують навпаки для молодих вин, бо вони самі по собі є досить агресивними. Якщо ви відпакуєте пляшку з таким вином і відразу скуштуєте, в переважній більшості вам не сподобається. Тому таке вино можна теж налити в декантер, теж залишити на хвилин 30-40. Якщо вино до декантера. Так, власне, ця зала вже більш така насичена інформативними стендами. Всі вони про історію виноробства на Закарпатті, жодним чином не про політику. Історично наш край перебував під владою різних держав та різних правів протягом багатьох віків, десятиліть. Кожна з них робила свій внесок у розвиток виноробства тут, або деякі роки навіть їх занепад. На стіні також є такі старі світлини, бо те, коли займалися виноробством, виноградарством та лозоплетінням на цих територіях. Але, в принципі, традиції залишаються незмінними. Все так само роблять, як і колись. Звичайно, що зараз уже ніхто не жере виноград ногами, це все відбувається більш автоматизовано, але багато традицій збереглося дотепер. Кажуть, що першими садівниками виноградної лози та окремо Напоїв на цих територіях вважають ще 5 її крутили і чинили виноградний сік. Якщо подивитися всередину цієї дробилки і на саме в попередній залі, то звернемо увагу, що принцип залишився той самий, але вже не відчутний. Власне, в цій залі на портреті ви можете побачити ще й діда Геннадія Йосиповича, це Шандор Ойвау, Шандор угорською це Олександр. Кажуть, що саме він привчив Геннадія Йосиповича любити рідну землю та виноград. Ну і на його честь присвячена наш музей. Ну і весь цей період ми робили переважно солодкі, напівсолодкі, десертні вина. Це були різні типажі під абсолютно різними назвами. Їх ви можете побачити на етикетках цих пляшок. Можливо, якась із пляшок вам буде й дуже знайомою. Ось ця серія жіночих імен, наприклад, була присвячена жінкам з родини.
А тут ми вже в святая святих самого виробництва. Тут зберігається в цих великих цистернах вино.
Так, власне, це не єдине наше виносховище.
І послухайте екскурсовода.
У нас є ще на первинному виробництві. Загалом потужностей у нас на 9 мільйонів літрів. Це виносховище розраховано на 2,5, але стільки вина ми не виготовляємо. З того часу, як ми виготовляємо виключно зі свого врожаю, у нас виходить приблизно 1 мільйон літрів вина на рік. Певна частина врожаю йде на виготовлення нашого натурального виноградного соку і певна частина ще на міцні алкогольні напої. Тому це виносховище практично завжди менш ніж наполовину заповнене. Воно є штучним, тут штучно підтримується клімат кліматичною установкою. Тут стабільно 12-14 градусів та висока вологість повітря. Саме через це вину тут відпочивати найкраще. З ним уже жодних таких процесів не відбувається тут, воно відпочиває в таких цистернах до моменту розливу. Відразу все в пляшки не розливаємо, бо в тому нема необхідності. Так, власне, якщо ж цистерна жодним чином не змінює вино, то цього не можна сказати про дуб. Бо вино, яке було в дубі, вже насичується дубильними речовинами, з'являється, точніше, більш багатий букет аромату, смаку, так? Ми витримуємо наші вина в класичних бочках з французького та американського дуба. Для витримки нашого білого локального сорту фурмінту ми використовуємо білий угорський дуб. Бочка розрахована на 225 літрів, з однієї такої виходить приблизно 300 пляшок 0,75. Взагалі вона має термін придатності, її не можна вічно використовувати. Для витримки червоного вина вона підходить до 3 років використання, для білого до 8. Далі бочка втрачає свій потенціал, може воно лише нашкодити, тому її надалі вже ніхто не використовує для вина. Але вона гарно підходить для витримки міцних алкогольних напоїв, таких як коньяки, віскі чи бренді. І в лютому 22-го року ми завершили будівництво у нас на первинці маленького коньячного заводу. Нещодавно було його офіційне відкриття. Ми пропонуємо скуштувати наш виноградний сік. Він у нас один єдиний з Ізабеллою. Він дуже солодкий, Дуже був спробували, його буде одна порція, тож я налью вам пів порції спочатку. Я прошу ваші келихи не чіпати взагалі руками. Трішки поспілкуємось з вами, а потім будемо вино це оцінювати. Черсегі – це у нас схрещений сорт. В 1960 році Карой Баконі він схрестив.
З вами була Вікторія. Я впевнена, вам сподобалось так, як і мені. Всім добра, миру, процвітання!